Мене ця тема, мене ця тема вчора, Роман трішечки побічно її косну, е, торкнувся. Мене вона порвала в усмерть, тому що я е, ну, волонтерю трішки, і фонд, в якому я є волонтер, ми вже там чи сім, чи вісім машин за цей рік завезли. Це величезна робота, і це дуже важко знаходити гроші на ці машини, привозити їх, оформляти. Це ціла епопея, щоб ви розуміли. Яка я вам тут що не розповідаю. І військові, яких це вже допекло, допекло, тому що сьогодні були підпали, спалена е, медична машина третьої штурмової, і е, командира, одного з командирів третьої штурмової, це вже дістало настільки, це е, окремої штурмової бригади третього батальйону, командир протитанкового батальйону третьої штурмової бригади Романов записав відповідне відео.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к тварям, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина Кейсевак третьей штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ, за три копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
Це взагалі мене шокувало з якої точки зору. Ну от там взагалі е, схема, о господи, е, да.
Ух ти, я теж так хочу.
Це взагалі якась дика дікуха, тому що ми далі поговоримо про е, контингент цих підпалювачів, тому що контингент цих підпалювачів дуже цікавий, він, він мене ще більше шокував. Е, до речі, я наголошу, що <clears throat> підпалювачів цієї е, вантажівки медичної, медичного буса знайшли. Ними виявилися двадцятип'ятирічний житель Черкащини та його двадцятирічна співмешканка. Знайшло їх ес бе у.
Також е, затримали підпалювачів автомобілів військовослужбовців в Харкові. Та це виявився вісімнадцятирічний підліток. Е, не підліток, а вісімнадцятирічний громадянин України. Ба більше того, е, йому пропонували там щось чотириста тисяч гривень за цей підпал. Так от я вам скажу, е, шановні ті, яким це будуть пропонувати, вже знаєте, е, вже військових ви дістали. Реально дістали. Я розумію, що, можливо, ви не дивитесь з нас зараз, але може хтось передасть. Ви дістали військових. Ну, ви розумієте, ну, про що говорив пан командир протитанкового батальйону? Чи вартують ці чотириста тисяч гривень вашого життя, я не знаю. Тому що, ще раз кажу, проста історія. З тридцяти одного кримі...
Там не чотириста, там сорок. Там сорок було. Винагорода
А, сорок. Да-да-да, сорок тисяч.
сорок доларів.
Да-да-да. Е, дякую.
Тобто продав сраку за штукарь.
<laughs> Да. От. Так ви дивіться, Служба безпеки України розслідує тридцять одне кримінальне провадження. Загалом вісімдесят випадків. Е, підозри е, дані тринадцяти особам, з яких п'ятеро, п'ятеро з тринадцяти неповнолітні. сімнадцять років, переважно, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Тобто молоді люди, молоді люди за якусь копієчку палять військовим авто. Мене це шокувало. Мене реально це шокувало.
Ну, в принципі, ми ж розуміємо, що е, завжди є певна вибірка і певна частина людей, яким легко просто запропонувати якусь суму. І е, я не знаю, якщо чесно, як це все проконтролювати взагалі можливо, і враховуючи те, що в нас, те, що я чую просто від знайомих стосовно того, що не завжди і поліція працює належним чином, наприклад, там бувають у нас баги, у нас просто, от, наприклад, в Ставищенському О Т Г там сформувала нову частину поліцейських, і там багато нових поліцейських, які дуже бігом хочуть зробити багато роботи. І вони часто займаються не тим, чим треба. Це навіть розповідають їхні більш досвідчені колеги. Це так уже, без прізвищ, без імен. І це проблема, тому що як же ж їх ловити? Ну, тут була пропозиція ось у нас в чаті про те, що, можливо, їх там автівки ці ставити під камеру і так далі. Але ж не скрізь ти можеш поставити автівку під камерою відеоспостереження. Якщо її спалили,
Плюс вимкнення світла. Плюс вимкнення світла.
ну та, от,
Камера не
Так,
одним словом.
працює.
колеги, колеги, дорогесенькі, ви кудись вже пішли в якісь хащі абсолютно.
Так.
Камера спостереження може бути в автівці навіть, для розуміння.
Да.
Зовні автівки.
Відеореєстратор просто.
Ви можете...
Саш, камера спостереження може бути зовсім непомітною. І така, таке попередження з боку військових, ну, мені образливо, що дійсно ми збираємо, а ця вся нечисть, це просто вже набуло масового характеру, зрозуміло, що це координується зовні. Це не просто, знаєш, спонтанний флешмоб, так би мовити, нескислої молоді, яка вирішила раптом подивитися, як горить автівка.
Мгм.
Суки ви кончені, і вам повиривають і ноги, і руки. І правильне звернення абсолютно військового. Тому що вас не стрілятимуть, ви не, ви не дістанете як герой вогнепальне поранення. Якби ви спілкувалися, якби ви хотіли знати, що таке ця війна, а не просто, що ви навіть не ухилянти, бо ви призовний вік, але вас не мобілізують нікуди, і можна витворяти подібні речі, можна далі слухати русський репчик, там бухать, кататися на автівках, навіть в Харкові, перевищуючи там швидкість.
Мгм.
І подають приклад оці всі інсташкури, інстаграмери, які на швидкісних автівках далі розсікають. Це, це все гній. Це все гній. Військові зробили абсолютно конкретне попередження. Якби ви хотіли знати, як працюють військові, я вам зараз розкажу, на добраніч діти буде рубрика. Перед тим, як я піду на зустріч з глядачами, а не з життя. А ви можете піти з життя, тому що вас не стрілятимуть. Вам просто переріжуть горло. Ці люди вміють користуватися холодною зброєю. І вирахувати, хто ж перерізав, забаранив цього дурака, який спалив військове авто, це буде надзвичайно важко.
Неможливо.
Чи ви думаєте, ці люди не знають, як е, вжити заходів безпеки, щоб це не було зафіксовано ні в який спосіб? Вони прекрасно знають. Вони перерізали горло не одному москалю в окопах. Коли мені, ну я просто розказую те, що я знаю. Наш продюсер, прекрасний Сашка, розказував про те, як вони баранили москалів в окопах. Каже, я залазю і я ножем перерізаю горло. І я такий, знаєш, весь такий одуванчик, типа гуманітарій. А, як же так? Він каже, а що мені з ним робити? Балакать чи в шахи грати? Я перерізав горло, все, пішов далі. І вас, якщо вас піймають, вас забаранять. В прямому сенсі. Тобто вас не будуть стріляти, вас втоплять без ознак насилля. Ну, пішов хлопчик за молоком і втопився. По дорозі він машину спалив військовим. І, і це дуже серйозна і нормальна погроза. Вони мають боятися це робити, е, просто зважаючи на е, наслідки.
Мгм.
Тому що поліція, наша поліція в балетних пачках і просякнута корупцією, її руці дотягуються тільки до е, сприянню е, злочинної діяльності деяких Т Ц К, коли вони просто порушують закони і людей просто в вагони, що називається, вантаж.
Багато чому.
Багато чому.
Так, і не тільки, не тільки, не тільки, все правильно.
І, і...
Так, наша поліція, вона не стала новою національною поліцією завдяки зусиллям пана Авакова, який просто зруйнував, е, зруйнував створення нової поліції. Красиві гасла, але все було, е, все було просто спущено на пси, що називається. Так що це, це, це нормальна реакція військових, яку я особисто чекав. Вони, вони то, з ким я не спілкуюся, Зоя Захарова, Ілля Зелінський, ну, з усіма в Чернівцях спілкувалися. Слухайте, вони абсолютно не агресивні люди. Це не той стереотип, ну, тобто цього чмобіка російського, який бухий сідає, каже, дай мені водки, а то я щас, я на С В О був. Це світлі люди. В своїй переважній більшості. Їх не треба доводити до точки кипіння. Не дрочіть долю, що називається. От не треба просто. За, навіть за сорок тисяч гривень, навіть за тисячу доларів, воно того не вартує. Тому що ви просто наражаєтеся на те, що вас позбавлять вашого нікчемного на цей момент життя. Тому що ті, хто палять автівки, очевидно, ніколи не долучалися до зборів, не донейтили і взагалі не думають, як житиме країна ця, які, яка їх утримує на сьогоднішній день. Я не буду тут моралізаторством е, займатися, я просто по-полтавськи скажу, не робіть цього, бо вам пездо. Все, в мене на цьому проповідь скінчилася, і мені дозволили деякі люди іноді вживати таке слово, якщо воно доречне. Ми, для вас іншого слова немає.
Абсолютно.
Пам'ятайте, що за вами стежать, і не робіть дурні, не дрочіть долю, будь ласка.